Мінусова температура, слизька дорога, обмерзання кузова – це основні вороги автомобілів взимку. Тому у холодну пору року транспорт потребує більш ретельного догляду. Щоб, незважаючи на мороз, продовжувати спокійно і комфортно їздити, досить дотримуватися елементарних правил експлуатації автомобіля взимку. Деякі з них у сюжеті Галини Досин.
Існує декілька невід'ємних атрибутів їзди взимку. Перш за все, зимова гума. А в ідеалі напередодні холодів пройти перевірку авто на СТО. Тут фахівці оцінять стан гальмівних колодок і герметичність гальмівної системи. Не буде зайвою і заміна щіток на двірниках. Варто залити незамерзаючу рідину в бачок омивача. Добре було б перевірити і змастити замки і завіси дверей багажника, не поскупитися на маленький балончик з рідиною для розморожування замків дверей. При перших серйозних заморозках на непідготовленому автомобілі може не завестися двигун. Причини, починаючи з акумуляторної батареї і закінчуючи несправним стартером. Тому якщо акумулятор не новий, бажано перевірити, в якому стані батарея і щільність електроліту. Морозним ранком запуск двигуна автомобіля треба робити на нейтральній передачі з вичаленим зчепленням. Так менше навантаження і легше запуск. Перед початком руху рекомендується прогріти автомобіль, навіть сучасний з інжекторним мотором. Можливо, не зайвим буде і провести антикорозійну обробку кузова автомобіля. Якщо влітку на дачі помити машину самому навіть приємно, то взимку на відкритому повітрі просто шкідливо. Можна не тільки наробити подряпин на кузові, але й захворіти самому. Тому рекомендовано машину взимку мити тільки на спеціальній мийці.
Цей бізнес має шостий рік. В принципі, він користується популярністю круглий рік. Кожний сезон має свої особливості. Значить, зимові особливості такі, що перше, це йде боротьба з обледенінням, тобто, ну, це не дуже здорово, замерзають замки, стекла, зеркала, так що мойка в цьому допомагає. Другий нюанс: зимовий період дороги посипають сумішю піска з сіллю, і це сіль дуже впливає на корозію металу. Тобто бажано не забувати про це шоферам і частіше збивати хоча б від солі кузова машин. І взагалі чиста машина, це вона ж краще їде.
Не рекомендується тримати машину в залізному гаражі, адже в ньому відбуваються сильні перепади температури. Кращий варіант – цегляне приміщення, в якому встановлюється власний мікроклімат. Брезентові накидки теж недобрі, адже вони створюють під собою парниковий ефект, що запускає процес гниття. В крайньому випадку можна придбати сучасний чохол зі спеціальної тканини.
І машина не в гаражі, машина на стоянці, важко було, але Мусимо, така немає гаража, немає де тримати машину, відповідно, мусимо якось виходити з ситуації, з положення. Вона є засіб пересування, і я педант, доглядаю своєю машиною, але самі ви розумієте, які в нас дороги, от які в нас ями, по яких неможливо їздити, помиєш машину, почистиш машину, і відповідно машина буквально через 2-3 дні стає така сама, як була.
Пані Алла за кермом вже 3 роки. Проживає у районі, тому авто необхідне. Взимку їздити не любить. І хоча за кермом почувається впевнено, допомога чоловіка не завадить.
Я себе почуваю прекрасно. Не знаю, може, ну то не кожна, але я, напевно, маю до цього дар. Дверка на сьогодні промерзла, бо вчора стояла півдня в місті, так що.
Як справляєтеся?
Але та нічого, чоловік є.
Згідно зі статистикою, у дні першого снігу трапляється найбільше аварій. Водії не встигають пристосуватися до нових умов водіння, так само швидко прискорюються, різко гальмують. Але взимку зчеплення з дорогою і видимість стають гіршою, часу на реакцію у водія меншає. Зараз варто використовувати інший стиль водіння, радять у Державтоінспекції.
Є місця, ділянки дороги, де в зв'язку з ландшафтом, з рельєфом, з погодними умовами частина дороги покривається кіркою льоду. Внаслідок на таких місцях стається дорожньо-транспортна пригода, особливо на дорозі в сторону Делятина, це село Іванівці, там у нас було вже того року було в кінці року дорожньо-транспортна пригода. Також в інших населених пунктах ми просимо водіїв бути уважними і дотримуватися правил дорожнього руху, особливо швидкісного режиму.
Часто зимою аварії відбуваються і на невеликих швидкостях. Особливо небезпечними стають двори, де дітвора розковзує льодяні доріжки і нерозчищені парковки, де автомобілі може заносити вбік при спробі зупинитися чи зрушити з місця. Поширеними є і зіткнення при спробі втиснутися у вільне місце біля тротуару чи на парковці. Дотримуючись рекомендацій, автомобіль варто застрахувати. Якщо ДТП станеться через ожеледицю або на нього гепнеться бурулька, страхова компанія мала б виплатити відшкодування. Галина Досин, Сергій Гурмак, Події НТК.